Місяць вчора ввечері перейшов у знак Скорпіона, тобто ближайші 2 дні нас чекає тема трансформації глибинних вод, глибинних емоцій, підняття багато того, що <clears throat> опущене <laughs> далеко та глибоко на поверхню, і для можливості це все трансформувати та очистити. Та як у нас сьогодні день знаменується тим, що буде з'єднання Луни із Ліліт, тобто чорним місяцем, у 14 градусі Скорпіона. 14 градус у нас же ж теж якраз після трансформації, після смерті 13 градуса, 14 якби стабілізує, шукає баланс, що залишилося і що треба додати, щоб був міцний фундамент і опора в емоційному стані. Аспекти в нас ідуть в цьому ж до Плутона у Водолії у з'єднанні, і також напряги, тобто не дуже приємні, але корисні аспекти йдуть до Сонечка і з'єднання із ретро-Меркурієм у Леві. Вони якраз також там у 8-9 градусі знаходяться поряд. І це в нас відбувається трансформація нашого мислення, наших ідей, нашого розуміння. Сонце з ретро-Меркурієм ніби показують та підсвічують, які були установки набрані чужі з сім'ї чи з досвіду, які можна зараз змінити за допомогою ретро-Плутона і підсвітити собі через Ліліт, де можна це все чимось очистити, опустити і розслабити свою уяву про себе, тобто більше переходити в стан легкості та розуміння сприйняття. В цілому аспекти в нас відбуваються ще дуже актуальні по Венері, яка вчора зайшла у знак води в Рака, і також вона буде якраз аспектувалася і від місяця, і від Ліліт впливає, тобто <clears throat> весь тригон, який відбувається ще між знаком Риб, де знаходиться північний вузол зараз, який показує, що саме ти береш з собою в майбутнє, а що залишаєш уже в минулому. На наступний день, завтра, на суботу, місяць буде ще тривати також у Скорпіоні. Все-таки вся ця тематика очищення і трансформації свого мислення, сприйняття нейронів, ніби більше може підніматися стрес, може підніматися якісь несподівані події або слова, або відчуття. Стабілізуйте їх і проживайте, звичайно ж, тілом, і розумійте, для чого вони вам дані. Тому що якраз аспект буде між ретро-Сатурном, ретро-Нептуном, які з'єднані між собою на початку Овна. Овен у нас знак Марсу, і перший знак, який дає імпульс на дії, але може програтись, наприклад, чиєсь зізнання, і воно вплине на вас як внутрішній вулкан розбудився, і вам хочеться діяти, жити, радуватись життю, чи якась тепла розмова, чи якесь прийняття, душевність. Також оце якраз Луна в Скорпіоні буде показувати, що Можна комусь довіряти, можна через аспект, наприклад, до Юпітера і тої ж Венери в раці, що можна ділитися теплом, ділитися підтримкою, наповнювати щастям простір свій, своє поле за допомогою дому, за допомогою їжі, музики, танців, руху, друзів, ну, тобто те, що вас надихає та розслабляє. Тобто ближайші 2 дні емоційна глибока трансформація, і хай місяць покаже, де у вас підсвітить ваші таємні закуточки, які варто очистити та заповнити свіжими енергіями, свіжим теплом та любов'ю, новими знайомствами та новими враженнями.